Вітаю вас, шановне товариство! Я приніс вам дуже цікавого героя з цікавою гранню і item build ом. Дивіться, у мене в доті є один з улюблених carry і з улюблених offlane героїв дуже давно, і це Faceless Void. У мене тут ще був Mace of Ions, але я його віддав людині, котра донатила на українську армію, тому він не так ефектно виглядає. Але, тим не менш, цього героя перестали пікати зовсім. А якщо пікають, то з ось цією гранню під назвою «Тимчасова безкарність», котра дає йому після таймволку невразливість на деякий час. Так от, я знайшов гру, де пікнули Войда з ось такою гранню на ось таке квадратне хроно. І сьогодні я буду розповідати вам про цю катку і про ідею саме цього білда. Тож не забувайте підписатись на канал, ставити вподобайку і писати коментарі. Ну а тепер давайте дивитись, що ж там в тій грі було. Першочергово варто розуміти, що ж взагалі це квадратне хроно робить. Дивіться, якщо ви ставите квадратне хроно, то воно не дізейблить ворогів в плані стану, але воно не дає викопуватись Сенкінгу, відповідно вони всі знаходяться на прив'язі, і герої в цьому хрону ворожі, вони сповільнюються, як і їх швидкість атаки, вони майже не демажать. Це діє в тому числі і через Black King Bar. А от союзники вони отримують більшу швидкість руху і швидше відчутно демажать. Відповідно, це можна використовувати з деякими персонажами і деякими стратегіями успішно в доті. І так зробили команда O G. Зараз покажу, що вони придумали. Дивіться, у нього дефолтний item build, на перші гроші він хоче собі купити два Wraith Band и, ну як дефолтний, загалом на Void, мені здається, один Wraith Band купляють на carry, і Максі, в залежності від лінії, або Bash, або Time Walk. Але у нього тут трошки інший концепт. І загалом команда O G, я думаю, інакше сприймають цього Войда. Це Faceless Void, котрий постійно доєднується до будь-яких файтів. Що я маю на увазі? Якщо подивитись загально на пік команди O G, то ми можемо побачити, що тут всі доволі активні герої. Дарксір, котрий грає з мавпою на лінії, котрий постійно може накидувати їй shell і постійно, відповідно, файтитись. Також є інвокер, котрий не грає через Exort, на кшталт там, як було раніше, з Войдом через стандартну хроно, де ти натискаєш хроно на Войді, тобі летить Sunstrike, і таким чином ти використовуєш свого героя. Ні, тут просто інвокер через Quas Wex. Ну і дивіться, що тут відбувається. Інвокер постійно вже з шостої хвилини намагається робити активні муви. Він пресингує топ-лінію, даючи своєму Faceless Void і е, виграшний lane, і можливість далі нафармити шостий рівень доволі таки швидко, адже Марс тільки що ворожий вмер без телепортації. Плюс команда O G доволі креативно застосовує контру проти цього Сенкінга, вони грають активно. Це midlane Sand King, котрий хоче фармити за рахунок піска і третього спела Допоки у нього там якогось блінка не буде, а O G вже тут і зараз нав'язують свою гру. Ну і ось так застосовується перше квадратне хроно від Войда. По-перше, подивіться на, на його радіус. Він величезний. Навіть якщо тут є ворожі герої, вони нічого не зможуть зробити і не допоможуть Марсу. Воно не так ефектно зараз виглядало, але я зараз покажу вам друге застосування цього спела. Чого я не розумів, коли відкривав драфт цих команд, так це те, як класно комбінуються Void і Dark Seer. Дивіться, от Void стрибає, ставить квадратне хроно, Dark Seer робить ілюзію антимага і Марса, і подивіться, наскільки швидко ці ілюзії демажать. Це на такій стадії вони ще не прям розвалюють всю ворожу команду, але ви уявіть, якщо це буде комбінуватись там, ну, на хвилині тридцятій, наприклад, або там сороковій в лейтгеймі. Якщо ти зробиш ілюзію антимага або ілюзію будь-якого якогось героя із цікавого, він максить ще Dilation. Знову ж таки, це, можливо, він робить проти антимага, щоб blink не міг адекватно натискати проти Faceless Void. Але загалом, я думаю, це такий концепт гри з цим персонажем, де ти постійно доєднуєшся до своєї команди, тобі постійно Dark Seer кидає Ion Shell, суржує тебе, і ти кайфуєш разом з тімою. Так, друзі, я знаю, що деякий час не було звуків доти, але я поставив вам музичку на першій частині цього відео, тому що я збирався до Львова і не помітив, що звук не записувався з доти, а вже їхати треба. Вибачте, будь ласочка. По білду ми можемо побачити неочікувану, напевно, історію для Faceless Void. Ну, Maelstrom це очікувано, звісно, але далі він хоче загрейдити собі Глейпнір і купити Sange and Yasha. Глейпнір, я думаю, він робить для того, щоб мати більший потенціал пікофати ворожого антимага. А може, він комбінуватиме це з ось цією таймзоною, щоб... Хоча ні, напевно, не буде, тому що там герої і так крутяться і не рухаються адекватно. Дивіться, дивіться, яка краса. Натискається таймзона. Просто вбивається Марс миттєво. Стяжечка ось така від Дарксіра. Ладно, насправді <laughs> не сильно виглядало. Він в соло просто вбив цього Марса, котрого, скоріш за все, вбив би і в стандартному хроно. Перехайпив. Тут, я думаю, вам більше сподобається. Натискається ось це хроно. Дарксір починає лупцювати. Ну, бачите, насправді у Віспера у нього не, недостатньо досвіду гри в цьому квадратному хроно. Він спочатку лупцював поза межами е, нього, хоча у нього була б збільшена швидкість атаки. Тут був кумедний момент ще з Дізраптором. Дивіться, дивіться уважно. От Дізраптор. І такий: а, відпустіть! А, ні, ні, стійте, ні! <laughs> Краєчком заділо його. Загалом, мені здається, цього героя можуть дійсно активніше почати юзати з ось цією здібністю. Хоч воно і не виглядає якось неймовірно в цій грі, але В концепції з драфтом команди O G, в концепції з тим, як вони пресингують, це прям набагато краще, ніж стандартна хроносфера. Плюс, якщо подивитися, то стандартна хрона кадешиться сто сорок секунд, а таймзона на останньому левелі прокачки кадешиться сто десять секунд. Це не прям, звісно, велетенська різниця, але вона відчутна в межах Faceless Void. Тут L G D ще подефались майже, але варто сказати, що через те, що у нього макшений Time Dilation, і він постійно доєднується до своєї команди. Тут він ще бере, до речі, талант на Time Dilation Damage. Вони не можуть його вбити ніяким чином. Показати ще одну таймзону з Дарксіром? Зараз покажу. Тут у O G навіть немає Аегіса, але вони настільки відчувають свою силу, що не бояться підійматися сюди. Він купив собі ще shard на Войді, ставиться ось така стяжка стінка від Дарксіра, і тепер дивіться, що ілюзії роблять. Ну, виглядає, як на мене, як мінімум, ефектно. Ну давайте, давайте ще одну наостанок. Дивіться, ще з інвокером Е М П. Бачили, як комбінуються? Ну це... Інвокер бере собі shard, кастує Е М П в цю таймзону, і всі суперники, вони миттєво притягуються. Вони не те, що вони вийти самі по собі не можуть, а їх ще притягує до центру цієї таймзони, де їх всі лупцюють. Слухайте, ну насправді серйозне питання, а чого не беруть е, цю здібність? Ну, у, у неї є деякі мінуси. Я зараз покажу, щоб ви розуміли, що до чого, бо дійсно це контриться деякими речами, про котрі зразу ж не зрозуміло. Якщо придбати собі Boots of Bearing на будь-якому герої, то перші півтори секунди активації е, цього айтему тебе неможливо уповільнити, як і твою команду. Тут імунітет до, до сповільнення є. Так само буде працювати і з дисперсером. Ну це, звісно, якщо Void тебе не забашить до смерті тут або хтось не задізейблить. Плюс є герої на кшталт Вівера, котрі в цілому не можуть бути уповільненими в шокучі. Тому такі герої дійсно проти Faceless Void будуть непоганими, і ось ці айтеми вони будуть контрити цю таймзону. Хоча, знову ж таки, тут під питанням, тому що якщо є Глейпнір або є якісь дізейбли на цих героїв, то все рівно вони не зможуть вибігти з таймзони. А вона для союзників точно краще і по радіусу, і по всьому, ніж стандартна хроносфера. Тому я впевнений, що ми скоро прийдемо до того, щоб використовувати ось такого Войда. А зараз я покажу, що вас сьогодні буде очікувати на Ріаді. Я стрімити це не буду, але, можливо, ви захочете подивитися плей-офф цього найбільшого турніру за призовим в доті. Сітка плей-офф виглядає ось так. Сьогодні день буде починатися з матчу між командами Falcons і Xtreme Gaming. Це нереальна топ-дота буде, як на мене. Falcons, вони реабілітувались після провального початку групової стадії і якимось чином все рівно змогли взяти топ один в групі. Якщо ви пам'ятаєте, вони стартували нуль чотири, програвши Спірітам, два нуль і програвши Gaimin Gladiatorам два нуль в перший день цього турніру. Далі буде Entity проти Gaimin Gladiatorів, далі Spirit Liquid і потім Tundra O G вже буде післязавтра. Ну і ось ці команди вони будуть очікувати в нижній сітці на своїх суперників. Загалом у мене немає такого, знаєте, хайпу ряду і хайпу якогось нереального турніра, як було там на інтернешналах. Тому що, ну, це такий пересічний турнір, враховуючи, що українських команд немає на цих змаганнях. Вони будуть в кінці, е, в кінці липня, навіть поїдуть на лан в Китаї і будуть жити в китайській, в китайській якомусь там локації, де проходять зимні Олімпійські ігри. От така от неочікувана історія. І там ми побачимо вперше українську команду на плюс-мінус нормальному лані. Тому я буду продовжувати викладати для вас цікаві ігри з Ріаду, показувати цікаві стратегії або е, взагалі якісь цікаві ідеї від команд. Вас же закликаю підписуватись на цей канал, ставити вподобайку і побачимо з вами ні, не завтра, тому що три дні відосів не буде тут. Вибачте. На все добре і бережіть себе.